Я вам представлю, я вам представлю Влада Шевченка. Це у нас е, наші помічники, які допомагають Оріхову зараз в бойових діях. І тут допомагають нашим мешканцям. І сьогодні вони були, е, допомогли нам зробити це свято. Е, Влад, будь ласка, Дмитро, йди сюди.
Так, Дім.
Женя.
За ініціативи Мандри Світлани Миколаївни е, ми звернулись до наших друзів, а саме Євгенія, салон краси, Бестія, Дмитро Лазартак та Дмитро Проліско. Про, Проліску, да. Е, Хочу подякувати е, нашим друзям за те, що вони е, за власні кошти орган- організували таке чудове свято для дітей та їх батьків. Е, Свято е, матері та дитини. За що хочу сказати вам дуже велике дякую.
Можна я на правах батьків скажу? Можна?
Так, звичайно.
А, шановна Женечка, я тебе вже знаю більше десяти років. Ну от випала мені честь, ти мене запросила сьогодні. Я хочу від усіх нас, від батьків, сказати вам величезне спасибі, уклонитися вам за те, що ви наших дітей в такий надскладний час вивели на вулицю, скільки ви їм емоцій сьогодні подарували, скільки ви їм е, ну, реально відкрили сьогодні на те, е, що ми маємо продовжувати вірити в перемогу, що ми маємо продовжувати жити, радіти, те, що ви сьогодні нашим дітям зробили. Тому ми вам всім бажаємо міцного здоров'я, удачі, терпіння, підтримка з мого боку, все, що треба, я тільки за. Я думаю, що всі батьки приєднаються до наших, до моїх слів. І, ну, найміцніше це нам здоров'я і перемоги. Віримо! Слава Україні!
Героям слава! Отримуємо.
Тримайте, тримайте. Тримайте. О,
Да.
Тримай. Спасибо. Держи.